Ноа ну, Аршінов, тимчасовий виконавчий директор Transparency International Canada, і, власне, підходи до спільних дій щодо протидії корупції, приклади співпраці публічного та приватного секторів. Ноа ну, якщо ви з нами, слово вам. Дякуємо. За представлення і окремо хотів би подякувати організаторам за те, що ви запросили мене на цю сесію, бо теми, які обговорюються, мене дійсно дуже цікавлять. Ну, сподіваюся, щось і від себе додам. Та дійсно на сьогодні я останній доповідач. Тому не буду нікого затримувати. Я тимчасовий виконавчий директор. Транспаренті International Канада і speakers... я, um, все ж таки акцент on approach... уваги зроблю на відміну від попереднього доповідача настільки ППП uh, чи ПФР, але подивитися під більш широким uh, кутом про спільну колективну відповідальність за протидію паснам'єрвіднуванню uh, та фінансуванню. За останні Роки ми побачили збільшення збільшення рівня колективної рівні відповідальності за а, та, таку протидію. Справа в тому, що як уряди, так і приватний сектор розуміють, що вони не повинні самостійно з цим битися. А замість цього, як приватний, так і публічний сектор а, мають щодо цього процесу додати зі свого боку. Ну, наприклад, як, як обговорювалося не нещодавно. А органи влади повинні дійсно прописати законодавчу нормативну базу, чітко сказати, що е, незаконні кошти не зможуть з юрисдикції нікуди у незалежний спосіб зникнути. Але для цього треба створити е, належний рівень співпраці з е, приватним сектором. І як відповідь на попереднє запитання, дійсно тут є е, такі досить такі, е, тонкий баланс між тим, щоб не дуже все прописувати жістко в законодавстві і дозволяти все ж таки більш гнучкі форми а, проявів такого партнерства з можливістю застосування різних методів задля єдиної а, <просу> цілі. <просу> і <просу> тоді за будь-які правопорушення будуть відповідні санкції. Це ключовий компонент будь-яких зусиль по протидію відмиванню коштів. І також те, що іноді забувають, що уряд повинен надавати настанови приватному сектору, як по закону вийти на необхідний рівень комплаєнсу, і ПФР буд повинен допомагати їм зрозуміти, що саме вони з практичної точки зору повинні робити для того, щоб ці вимоги до комплайнсу виконати, а також забезпечити бізнес інтегріті, тобто. Доброчесність при правозастосуванні таких норм і положень, і щоб працівники, бізнес-партнери всі такого відомства, розумілися і вживали в на роботі всі ці основні принципи та А тепер треба подивитися, як все це об'єднується в колаборативному зусиллі. Для цього подивимося на різні приклади по світу. Спробую знайти приклади насправді колаборативного підходу для протидії з різних проявів корупції. Це не лише характерно для ПФР, для ППП, а мета полягає лише в тому, щоб показати, що є різні моделі, різні юрисдикції, які працюють на досягнення конкретних завдань, і сподіваюся, що це допоможе. І вам в Україні краще продумати ті моменти, які у вас виникатимуть за результатами діяльності вашого ПФР. Джу почнемо з Австралії. В Австралії є мережа протидії паблик хабарництву з 2019 році. Було ППП запущено, тобто така окрема модель, яка зводить бізнес структури науковців, уряд і новідові організації для того, щоб допомогти австралійським бізнесам, підприємствам знаходити а, прояви а, хабарництва та корупції, і долучатися до протидії цим явищам. І і акцент робиться на е, зміцненні обізнаності бізнесів про корупцію і е, шахрайство, і хабарництво, особливо серед малих, малого середнього бізнесу, в яких немає нагоди про це можливо дізнатися інакше. І Відповідно, також акцент. Робився на ті підприємства, які працюють за кордоном, можливо, в юрисдикціях, які, які ми вважаємо високого ризику, і от ця мережа протидії і запобіганню корупці... корупції в Австралії очолюється координаційним комітетом, до якого входять представники поліції, адвокатських бюро, прокуратури бізнес асоціації національної, зокрема і. Неурядових організацій, тобто та група, яка координує роботу такої мережі, створена саме на виконання такого колективного підходу представниками цих різних а, структур, відомств організацій, які об'єдналися заради протидії корупції в Австралії. Це один приклад. Так, продовжуємо цю мандрівку світом, і переходимо в Уганду в Африці. Організейшн удешор кост адоновеніон організація скорочення COST, не знаю чи ви чули транспаренсі ініціатив прозорості інфраструктурних праців. Тобто вони скоротили це як COST, і там називається COST Уганда це представництво цієї ініціативи по прозорості інфраструктури. і в Уганді вони почали працювати в 2013 році. Конкретною метою створити стратегічну платформу для обміну інформацією і спільного просування з а, зацікавленими сторонами. Обізнаць по публічним інфраструктурним проектам. Тобто, ми взяли лише одну галузь а, будівництво, начебто, воно напряму не прив'язано до роботи ПФР, але ні, насправді, звичайно, а, тут є. Зв'язки для просування прозорості, підзвітності і вартості коштів, виділених на такі будівельні проекти, розкривати інформацію по підрядникам і контрактам. Я знаю, що в Україні є схожі сомайазамтакнімайса організації чи проекти, які працюють схоже з цим проектом Косту Ганда. А третій складовий елемент це. Колаборація з закуп тими, хто проводять закупівлі, для того, щоб побачити, які були основні витрати для проведення таких проєктів. Тобто, встановлюються ви стандарти створення кошторису, і тоді разом з а, тими, хто проводять закупівлі, вони відстежують а, дотримання таких стандартів. А, сам ну ж таки. Кост Уганда спрямована керується координаційною групою, куди входять представники всіх зацікавлених сторін. Знов ж таки вони об'єдналися в рамках цієї ініціативи для того, щоб забезпечити належне функціонування ініціативи по нагляду за належним використанням коштів, виділених для проведення публічних будівельних проектів. Кост objectives, зі стейхолдис по шер об'єктиви дозволяє створити підвищити вартість, ефективність і рентабельність інвестицій в цей сектор економіки. В цю галузь. Cost Уганда виграла приз uh, у колективних діях протидії uh, корупції для країн. Uh, Західної Африки за зусилля по зміцненню контактів і співпраці між урядом та неурядовими а, організаціями по нагляду за такими інфраструктурними проектами. Тобто костуганда просто-напросто ілюструє, як можна об'єднати зусилля для того, щоб такі галузеві ініціативи запустити. Так що, якщо ви шукаєте модель, схожу вам буде. Корисно, то скористайтеся. Так, і ще одна зупинка по світові. А пишу один із моїх улюблених проєктів по колективних діях Аргентика. А Америка. Це ініціатива створення морської мережі. Протидії корупції Maritime меритайм corruption Network. і чи чим ця мережа займається? Це компанії, які займаються морськими транспортуванням, перевозками. Вони зібралися. для того, щоб знайти економічні важелі впливу на явище. Шахрайства і корупції, тобто вони намагалися об'єднати зусилля для того, щоб протидіяти а, цьому явищу. І чим цікавий це проект в Аргентині? А, перевезники а, побачили, що при інспектуванні товарів, які перевозяться, коли вони надають митні декларації і сам. Процес інспектування почали викликати занепокоєння. Члени цієї мережі, що зробили, вони зібрали дані про те, коли саме в них вимагали, які саме хабарі, і ці дані показали, що це системне явище, коли вимагають готівку за те, щоб не проводити інспектування, тобто в принципі. Можна завести все, що завгодно через арендійські порта і за хабар у вигляді готівки завести в країну. І проблема перевізників, чому вони зацікавилися цим питанням? Бо якщо інспекція буде для них не готовною, то це буде дуже дорого власникам цього човна і цього перевізника, і в залежності від конюктури ринку. Витрат на портові витрати, і комерційні затримки можна навіть рахувати, що кожен день, який в тебе вимусову затримка в порту, може бути десь 50 тисяч доларів на день витрати для компанії. Тобто, а, це невигідно і приватні. Компанії, звичайно, хотіли би протидіяти а, такому ганебному явищу, і для цього ця мережа морських перевізників, які протидіють корупції, знайшли адвокатське бюро і запустили ініціативу разом з місцевими виробниками і державними інституціями. Вони вийшли на декількох представників дослідницьких інститутів урядових для того, щоб подивитися, які є. А, Орневі причини виникнення цього явища саме в цьому секторі дозволило їм краще зрозуміти, як протидіяти проявам такого явища по відношенню до кораблів, які заходили в порти Аргентини, і у такий спосіб разом викорінювати Такі прояви із залученням звичайно адміністрації порту. Це Партнерство активна колективної дії створило можливості обмінюватися інформацією, ділитися підказками по проведенню кожної інспекції, тобто, коли досліджували, чому інспекція надала негативний результат. А перед тим як почати нараховувати кошти за дні простою. це чудовий підхід, приклад підходу, коли різні зацікавлені сторони разом долучалися до прийняття колегіальних колективних рішень і забезпечували постійне залучення на регулярній основі. І Головне, що результат, який на виході було отримано, що... 90% відсотків кількість і large cash, cash demands. So there проявів, to... uh, коли uh, вимагали велику кількість uh, uh, готівки. Uh, в, у вигляді хабаря, тобто, в принципі, ініціатива була. Досить таки корисно. А що це взагалі, які відношення воно має Мені до тематики, мати. яку ми обговорюємо? Я вважаю, що це все приклади того, як разом з залученням бізнесу держава і приватний сектор готові разом об'єднуватися в різні форми партнерства, звичайно, але також варто зрозуміти, що вони привносять і додають а, навички і можливості, які інакше б такий результат не дозволили отримати. І знову ж таки, якщо повернутися до цього питання, з якого все почалося, мої зауваження почалися, та я вважаю, що. Тут треба проявляти гнучкість для того, щоб створювати такі ППП у такий спосіб, який найкраще підходить під виконання конкретного завдання, і та законодавча нормативна база, яка а, а, приймається, повинна бути досить гнучкою до того для того, щоб дозволити вам а, досягати омрійних результатів. Тому тут, звичайно, не треба все прописувати до останньої букви. Загадачна нормативна база повинна залишати гнучкість в приватно-публічному партнерстві, але знов ж таки подивіться наприклад того, як воно спрацювало по світові, і не лише на рівні ПФР, але і в інших проявах корупції, бо там є багато чи мало історій успіху.